Ну і тільки ну ми здавалося відійшли від історії Бучі, Ірпеню, Гостомелю, але історія Дякую. продовжується уже на звільнених територіях Харківщини. Ми побачили, як там руський мір панував. і Далі дивіться про все це у сюжеті. Страх, біль і страждання цивільних людей ось що таке російська окупація. Загинути можна було як від снаряда, так і від того, що російським солдатам було просто нудно, І вони шукали жорстоких розваг на деокупованих територіях Харківської області. Правоохоронці виявили вже 10 катівень. Шість це місто Ізюм, у місцях дислокації збройних сил РФ, де перебували військовослужбовці Росгвардії, працівники ФСБ, представники поліції РФ, СОБР та інші підрозділи. Дві катівні на території міста Балаклія, одна катівня в селі Граково-Чугуївського району, і одна катівня в місті Вовчанськ. Ми точно знаємо, що там катували людей, і маємо вже інформацію про загиблих там. Потрапляли в полон всі незалежно від віку, статі та національності. В Ізюмі росіяни 12 днів катували пенсіонера. 67-річного Михайла окупанти запідозрили у диверсії, зокрема, звинуватили його у вибуху будівлі, одягнули на голову мішок та відвезли у камеру тортур. Одну з таких катівень в изюмі показав уповноважений Верховної Ради справ людини Дмитро Лубінець. За його словами, свої звірства окупанти проводили у невеликому підвалі, який устелили лінолеумом. А в один із кутів поставили стіл та стілець, за яким сидів представник Російської Федерації. У нас є свідчення багатьох людей, що саме тут перебували допроси. Тут сидів представник Російської Федерації, який все фіксував. Не записував а інші в цей час вибували якісь свідчення і намагання, щоб людина або пішла на співпрацю, або взяла на себе шпигунство на користь збройних сил України. Знущалися, допитували та били електричним струмом у маленьких кімнатах. Тримали по кілька людей. Справжнє пекло. Російські загарбники влаштували у відділку поліції Балаклії. Ну завели в камеру дали два провода, там така магмагнет. Ну як від от телефона этого. От крутит, оно больше 100 вольт дает. Чем быстрее крутишь, тем сильнее напряжение. И он крутит, крутит, не отпуская. Говорит, не отпускай. Говорит, отпустишь, пи***. И начинает что-то спрашивать там свои Де, хто, ну, хто з хто стався з цих самих звивших воєннослужащих. А от у Куп'янську студентів місцевого медичного коледжу російські військові тримали в підвалах. Держприкордонслужба повідомила, що виявила та звільнила п'ятьох підлітків віком від 13 до 15 років, що прибували там близько тижня. Також у Куп'янську виявили клітки для утримання в'язнів. Вони більше схожі на вольєри для тварин. Є навіть дуже маленькі клітки, в яких можна лише сидіти. Я прошел, вот уж первый допрос у меня был, у меня минут 40 током били. Как они еще пытали? Ток, да? Стреляли. Ну, лично в меня стреляли еще. Стреляли из пневматики, да? Или с кнематике, или с я не знаю, потому что я был в мешке. Били битой, или дубами. тим жорстокість російські солдати проявляють не тільки до українців на звільнених територіях Харківщини. Українські захисники врятували сім громадян Шрі-Ланки, яких взяли в полон окупанти. Це також студенти куп'янського медичного коледжу. Ще в березні їх захопили російські солдати і згодом утримували в підвалі. Двом з них відривали нігті одного били дверима по голові. Оскільки расисти не спілкуються англійською, то іноземці так і не зрозуміли, що взагалі росіяни від них хотіли і за що їх катували. Єдине, що вони зрозуміли, росіяни під час тортур говорили мани. Судячи з цього, друга армія світу вимагала із затриманих іноземців зі шрі-ланки гроші.